Для нас це більше не святкування, це більше е, вираз просто поваги і підтримки до наших військових. Е, Так як ми розшукуємо саме військових моряків, цей день приурочений, ну, безпосередньо стосується їх. Тому ми вирішили таким чином привернути увагу суспільства і нагадати, е, що не потрібно забувати тих, хто вважається зниклим безвісти, тих, хто знаходиться в полоні. І саме в свято День військово-морських сил ми вирішили зібратися хто на автомобілях, хто на мотоциклах, хто просто виразив свою підтримку і прийшов особисто для того, щоб прийняти в цьому участь. Ну, попередньо в нас десь приблизно тридцять автомобілів повинно було взяти участь, а зараз ще чекаємо, хто у нас доєднається. Також ми ну, пропонували всім, хто захоче, навіть у кого немає автомобілів, щоб вони долучилися. Тому що зараз у нас автопробіг, і завершується він мирною акцією біля Думської площі, там, де також можуть долучитись люди і прийти підтримати.
Мій чоловік Роман знаходився, перебував під час вторгнення в місті Маріуполі. Пошуково-рятувальне судно «Донбас», і в нього входять мали броньовані катери «Лубни» та «Кременчуг». Наші хлопці боронили місто Маріуполь з перших часів вторгнення. Зараз перебуває третій рік в полоні. Чого від цієї акції хочу? Щоб про нас почули більше, тому що, на жаль, про наших військових моряків чомусь забувають.
Ми того року проводили великий, у нас був концерт Family Day, а цього вирішили так, вирішили автопробігом. Наше одеське суспільство, вони не розуміють, що в країні війна, вони не розуміють, що є військові моряки, які є безвісті зниклі, які є в полоні. Навіть я вам більше з того скажу, що багато людей геть не знають, що в нас є військовий флот. Тому ми виходимо і кажемо про те, що у нас є такі хлопці, які захищають наші морські кордони. Це важливо для мене особисто. Я хочу, щоб про мою дитину знало багато людей, щоб багато людей, щоб Одеса знала, що є хлопці, за яких ми боремося, яких ми шукаємо і обов'язково знайдемо.